шістдесят дві дитини були покинуті в пологових будинках та дитячих лікарнях у дві тисячі десятому році. Торік вже у чотири рази менше. Тенденція втішна і характеризує ситуацію, яка склалася у місті. Втім, доля тих дітей, які таки залишилися без родини вже з моменту народження, потребує особливої уваги і відповідної підтримки з боку всіх структур та служб міста, які здійснюють соціальний супровід малечі. Як це зробити правильно, з урахуванням змін чинного законодавства, з'ясовували на семінарі нараді щодо організації роботи з дітьми, які були покинуті батьками.
Були запрошені представники всіх структур, які причетні до вирішення питання соціального захисту дітей, які були покинуті батьками. Це і служби у справах дітей, виконкомів районних у місті рад, які займаються питанням влаштування таких дітей, надання їм статусу, який відповідно дає їм змогу мати пільги, мати можливість бути влаштованими в сім'ю. Це і працівники Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тому що це люди, які роблять все можливе, щоб дитина залишилась в своїй рідній сім'ї, щоб вона не була покинута. Якщо є проблеми в матерів з дітьми, вони здійснюють соціальне супроводження, вони теж допомагають таким сім'ям. Це працівники оперуповноважені секторів кримінальної міліції у справах дітей Криворізького міського управління, тому що це люди, які теж причетні, тому що вони складають акт про покинуту дитину, а якщо вчасно виїхати, якщо законодавчо правильно скласти цей акт, то це основний документ, з яким дитина починає, скажімо, свій путь в життя для того, щоб набути статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і завдяки цьому статусу мати всі законодавчі пільги.
Нещодавні зміни у законодавстві потребували сучасної корекції у взаємодії всіх служб, які опікуються долею малечі.
Відбулися зміни в законодавстві. Вийшов новий наказ, спільний наказ Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ, який регламентує механізм складання нового акту. Це буде не один зразок акту, їх буде три. Це зразок заяви, відповідно до якої повинні батьки пояснити причину, чому вони кидають дитину. Вони попереджаються про те, що якщо після двохмісячного терміну, до двохмісячного терміну вони не заберуть дитину, дитину вже вони не зможуть забрати, тому що дитина може бути всиновлена, а є таємниця усиновлення.
Свій вчинок – залишення дитини, говорять фахівці, матері найчастіше пояснюють скрутним матеріальним становищем. Втім, фіксуються і непоодинокі випадки, коли згодом жінка таки бажає забрати дитину. Але із цим, і це повинні знати горе матері, виникатимуть серйозні проблеми.
В основному це матері одинокі, це причина, одна основна причина – це батьки цих дітей кидають цих матерів на призволяще з дитиною і не беруть на себе відповідальності за виховання такої дитини. Я хотіла б звернутися до таких матерів, якщо ви маєте намір покинути дитину, по-перше, ви ніколи вже не зможете цю дитину повернути, тому що якщо дитина буде мати інших батьків, вона буде мати юридично маму і тата, вона буде усиновлена, є таємниця усиновлення, цю дитину неможливо повернути. До нас дуже матерів таких багато звертається, які хочуть повернути дитину, але пізно. Якщо у вас дійсно є якісь проблеми, у нас працює в місті Криворізький міський центр для сім'ї, дітей та молоді. Ці проблеми будуть вирішуватися, якщо ви туди звернетесь. Але дитина залишиться зі своєю матір'ю.
Наразі тільки за чотири місяці поточного року у місті залишилося без батьківського піклування дев'яносто одна дитина. вісімдесят чотири з них були влаштовані до сімейних форм виховання, семеро – до державних закладів через наявність невиліковних хвороб.
Ведеться робота по передачі дітей на усиновлення. Протягом чотирьох місяців дві тисячі чотирнадцятого року усиновлено двадцять дві дитини, з них чотирнадцять громадянами України, вісім іноземними громадянами. Пріоритет віддається національному усиновленню. З дитячих державних закладів протягом чотирьох місяців дві тисячі чотирнадцятого року було заплановано влаштувати двадцять одну дитину, було вже влаштовано тринадцять, п'ятдесят дев'ять відсотків.
У Кривому Розі функціонує п'ятдесят дві прийомні родини, в яких виховується дев'яносто дітей-сиріт, одинадцять будинків сімейного типу, де зростає п'ятдесят шість дітей.
Протягом поточного року створено один дитячий будинок сімейного типу і одну прийомну сім'ю, куди влаштовано та довлаштовано чотирнадцять дітей. Також у дві тисячі чотирнадцятому році троє дітей було усиновлено прийомними батьками. Це дуже приємно, тому що це говорить про те, що дитина міняє статус, вона вже, в неї вже немає статусу дитини позбавленої батьківського піклування, в неї вже юридично є рідні батьки, мати та батько.
Попри створення всіх необхідних умов для перебування та всебічного розвитку малечі у державних закладах, пріоритет надається все-таки сім'ї. Тож на сьогоднішній день основне завдання, підсумували на нараді, знайти для кожної дитини власну родину. І ця тенденція, яка вже зародилася у місті, має всі шанси на продовження у найближчому майбутньому.